Отож, друзі, до вашої уваги Ford Focus 2020 рік на реєстрацію, стане чистий 2020 рік, 1.5 дизель, механіка шестиступка з пробігом 140 тисяч кілометрів, повністю в рідній фарбі, повністю зі всією історією обслуговування на офіціалі, на Ford, автомобіль лізинговий, був в одних руках, був в одному обслуговуванні. Легкосплавні диски R16. Автомобіль має перід, зад, парктроніки, має штатну задню камеру. Зараз покажемо салончик і про комплектацію декілька слів. Комплектація Titanium Business. Має складання дзеркал, має безключовий доступ, має такі накладки на порогах, електропакет. Так, стан водійського сидіння. Сидіння в хорошому стані. Так, педалі. Все в оригіналі, нічого не робилося, нічого не підшивалося, не перешивалося. Стан руля. Дивимося стан кнопочок. Ось такий стан. Так. Так, по комплектації двохзонний клімат-контроль, підігрів лобового скла, складання електродзеркал, камера заднього виду. Так, є в нас присутнє утримання в смузі, дистронік, асистент дистанції. Так, покажемо пробіг. Не хоче. Оп. Треба зажигання включити, я так розумію. Так, 142 тисячі пробіг. Два оригінальних ключі новеньких, до речі. Так, стан стелі. Так, LED фари, не максимальні, але LED. Також є CarPlay присутній. І штатна навігація також дуже гарно працює. Пішов у нас CarPlay. От. Дуже шустрий. Android Auto, CarPlay. Зараз задній ряд покажемо. Автомобіль так як приїхав, не був ні хімчистки не було, ні поліровки. Це його косметичний стан такий був. Дуже гарний стан.
От. От такий потолочок. Все чистеньке. Отож, 1.5 дизель, 2020 рік, механіка, шестиступка, на хорошій комплектації, Ford Focus, чистий 20 рік, ціна 14 500. 140 пробіга рідного, весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Все провірялось, дивилися. Автомобіль весь в оригінальній, вся сервісна історія від Ford присутня, все обслуговування. Звертайтеся.